Сезон зимових страв розпочався. Захотілося дуже печеної картопельки, в серединку покладу ковбаски. А тут відварюються бурячки. І поставила холодець. На дворі вже справжня зима, дуже холодно, морозно. Морозець десь мінус 4, але відчувається десь як мінус 7, бо з вітром таке холодне. І я зробила деякі покупочки, вже давно нічого не показувала, тому вирішила поділитися. Ну, вже скоро свята, тому придбала ось такий дощик. Ось такого Діда Мороза, Миколая, мабуть. З Новим роком такого Миколайчика, бо Діда Мороза ми не віримо, є Святий Миколай у нас. Так, отакі адвент-календарі, нову скатертину, зайці з Миколаями. Ось такі. Придбала ще собі сумочку вже на зиму. І трохи по продуктах. Мандарини, гранат, вітамінів і різні капусти. Пекінська капуста. Трошки вам тут пошелепаю, вже вибачайте. Брокколі. У мене Дашуня дуже любить брокколі, як не дивно. І цвітна капуста. Усі в нас люблять, без виключень. Так, 120 гривень, так пам'ятаю, по 30 гривень пекінська, 75-80 гривень цвітна. Не пам'ятаю, вже 70 чи щось таке. Ось такі от мандарини. Отакі звичайні, такі, як колись ми приблизно їли в своєму дитинстві. І гранат, не пам'ятаю по чому. Так, 140 гривень за кілограм халви. У нас зимою ми любимо халву поїсти. Так, ось такі спагеті і макарони з твердих сортів. І купила новий млинок для перцю, бо наш уже розлетівся. Прослужив нам вже років з 5, якщо не приблизно. Ось такий двохсторонній млинок. Сподіваюся, буде нам служити. 300 гривень, дорогий млинок, але кажуть, що якісний. Ось так. Це спагеті.
А це ось такий, як лапша. Ну і, в принципі, все. Там вже дрібниці, наповнювач для унітаза, для аромату. І кисневий взяла відбілювач. Вперше такий беру, спробую. Треба тюлі повідбілювати, бо в нас ремонт, познімали всі тюлі, тому треба все попрати, привести в порядок. Все, мої хороші, ось такі от покупочки, такі ціни. За макарон, спагетті з лапшою, 4 упаковочки по пів кілограма заплатила 140 гривень. Все. Все дорого, але мусимо купляти потрошки. Так що ось так. Сніжком присипало вже все навкруги. Рано, тому що темно. Навіть телефон не фокусує. Юку треба підв'язати. Ось так. Зима. Так, тепер в Дашуні зробили. Все одним зробимо по всіх комнатах. Ось таким от бежевим кольором. Підлога в неї гарна, дерев'яна. Тільки треба все добре повимивати, повичищати. Зробили ось тут. Ну і стіни. Оця стіна відпала, ну, опала, впала зовсім, обсипалася. То ми повністю перешпакльовували, перетягували, укріпляли її. Ось така краса вийшла. Ще трошки має підсохнути, ну, воно наче вже. Але така от краса. Кожного тільки інтер'єр буде інший собі. Карнізики купили теж нові, натяжні стелі. Карнізи ось такі купили. Нові тюлі ще треба купити. Сьогодні була в магазині, але нічого толкового не побачила, тому якось так. Все. Така от Фарба. Привіт усім! Щиро дякую, що завітали на мій канал. Трошки довгенько не випускала відео, бо ну, були на то причини технічні, скажімо. Ось, не було можливості перекидати відео, монтувати. Ось, і тому зроблю такий мікс, можливо, вийде такий довгенький влог. Сьогодні у нас, до речі, 20 грудня, дуже гарна сонячна погода. У мене сьогодні день народження. Я взяла собі відпустку на цей день. Ось, і відпочиваємо, насолоджуємося цим днем у своє задоволення. Зараз позамовляю собі чогось смачненького. Ось, посидимо, щоб не готувати нічого, просто собі так посвяткуємо. Теж дякую всім наперед за привітання, хто буде вітати. Дякую за ваші коментарі, теплі і щирі побажання. Щодо попереднього відео, де показувала, що ми почали ремонт. По-перше, Ванюшки мусили робити ремонт, тому що тут у нас в його кімнаті був наш песик, вівчарка наша, він тут зробив з цієї кімнати те, що хотів. Тому що поки ми будували вольєр, то йому десь треба було жити, саме було ще холодно. А потім, та й на літо, куди його ми мали прив'язувати, до чого. Це ж не дворова така простенька собачка, яку можна до будки на прив'язь її посадити. Ось тому попсував трошки він нам тут кімнату, ми мусили тут робити. І вже як зачепилися, та й подумали, вже по-новому скрізь зробимо якусь красу. Ось. Довго вагалася, чи варто, чи ні, тому що все дуже дорого, по-перше, по-друге, ну навіть не по-друге, дорого, по-перше, війна. Не знаю, що до вечора, через годину буде, що завтра буде. Впевненості в завтрашньому дні, на жаль, нема. Але довго вагаючись, подумали, все ж треба якось рухатися далі, жити якось. І ми давно мріяли про цей будинок, взагалі про власний будинок. Ось тому рік прожили в ньому так, як тут було. Дещо тільки там підкупили, все, ремонту зовсім не робили, тільки поміняли там дещо і все.
А так, в основному, рік прожили так, як воно було. Ось тут можна було ще би прожити, але все одно воно вже проситься все, тому що тут попередні хазяї робили, господарі робили той ремонт, може, десь років 15 назад, тому тут вже як потребувало трохи. Ось. Не знаю, чи правильно це, чи ні. Я думаю, що це наше рішення і воно правильне. Тому що треба якось жити в цих умовах, яких є, і виживати, і жити. Вірити в краще, в те, що все в нас буде добре, що в нас буде мир і спокій, і наші дітки будуть мати і свої кімнати, і мати все, все для життя, для спокійного життя, мирного і щасливого, бо ми всі того варті. Ось такі думки вслух. Все, мої хороші, трошки з вами порозмовляла. Ось. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя, сімейного затишку і здійснення найзаповітніших мрій.